Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Сьогодні проводимо перше раннє весняне підживлення полуниці, яка щойно вийшла з зимівлі. Дочекалися, поки ґрунт прогрівся до показників температур вісім-десять, а ще краще п'ятнадцять градусів. Саме при таких показниках коренева система полуниці добре буде засвоювати підживлення, яке ми будемо до неї застосовувати. Чим підживлювати? Будемо застосовувати рост концентрат з формулою п'ятнадцять азоту, сім фосфору, сім калію. Саме п'ятнадцять азоту, це підвищена частка, підвищений вміст азоту буде сприяти нарощуванню листа стеблової маси. Справа в тому, що після зими полуниця втратила багато листячків і зараз їй потрібно їх наростити, відновити. Саме підвищений вміст азоту буде цьому сприяти. Але також після зими на будь-яких рослинах багаторічних послаблена коренева система. Тому при першому підживленні ми будемо застосовувати також Ферті Рут. Це гарний корнеутворювач, який буде сприяти, сприяти відновленню кореневої системи і її активному розвитку. А гарна коренева система, гарний розвиток рослини в цілому. Ось такий склад. Органомінеральне добриво з підвищеним азотом і який-небудь коренеутворювач. В нашому випадку це Ферті Рут. Дуже гарний, який ми використовуємо до багатьох рослин. Давайте складемо розчин, яким будемо проводити підживлення. Дивіться, як правильно розводити це все. У нас два препарати в нашому випадку, тому ми спочатку беремо чисту воду для одного препарату і беремо також для іншого препарату і розводимо їх окремо. Потім будемо змішувати по двадцять п'ять мілілітрів рост концентрату двадцять п'ять мілілітрів. Це поміркована кількість, тому вона буде приносити користь. Не треба ніколи перевершувати кількість препаратів. Все треба робити згідно з інструкцією, яку написав для нас виробник. Він добре знає, скільки застосовувати. І двадцять п'ять мілілітрів фертіруту. Це також препарат на основі гумату. Бачите, має який колір. Розводимо його в окремій тарі. Ось так. І змішуємо почергово в загальному об'ємі.
Це був Ферті Рут. І додаємо РостКонцентрат з підвищеним азотом. Знаю, що багато хто використовує препарати РостКонцентрат, вони бувають дуже різних формул. Ось це формула у нас з підвищеним азотом, але якщо так сталося і у вас немає саме з підвищеним азотом, ось зараз можна використати РостКонцентрат універсальний з формулою п'ять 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 в однакових кількостях азот, фосфор, калій. Цей препарат, ось саме така універсальна форма, формула, його можна, в принципі, використовувати від початку вегетаційного розвитку рослини до майже збирання врожаю. Хоча я би все ж таки радив починати для молодих рослин, для нарощування листостеблової маси саме підвищений вміст азоту, щоб був. Потім ми будемо використовувати п'ять п'ять п'ять, коли піде збалансований загальний розвиток рослин. І потім ще є формула саме ростконцентрату, там вже підвищений вміст калію. Той препарат ми будемо ту формулу вже використовувати наприкінці вегетаційного періоду для нарощування, для збільшення плодів. Ну це так, якщо у вас немає вдруг азотного ростконцентрату, тоді можна оцей універсальний. Друзі, зверніть увагу, перед початком підживлення ми пролили чистою водичкою, зволожили ґрунт. І поливаємо приблизно по пів літри під кожну рослинку. Але дивіться по стану ґрунту, в якої росте ваша полуниця. Чому? Тому що у когось легкий ґрунт і, можливо, більше доведеться лити, у когось важкий ґрунт, і тоді це буде забагато. Під кожен коренець. Ось, друзі, таке просте, але дуже ефективне підживлення полуниці навесні, яке змусить її гарно наростати і потім порадувати нас гарним врожаєм. На цьому кажу вам до побачення, гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою.